Доброго ранку вам, дорогі мої глядачі, мої підписники. З вами знову я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами будемо готувати вінігрет звичайний, тому що є ще багато різних рецептів, різних видів вінігрету. Сьогодні я вам покажу звичайний, але трішечки таки незвичайний. Додивіться відео до кінця, і я вам дам три такі корисні поради, свої такі власні добавки до вінігрету, які робить вінігрет надзвичайно смачним, і він у вас не залишиться і не викинеться ні одної граминочки. Що для цього нам потрібно? Самий головний такий герой цієї програми – це бурячок, дві невеличкі бурячини, саме отакі вінігретні. У мене один циліндр, один кругленький. Ріжемо на отакі слайсики, ось отакі, 1 сантиметр, не більше. Нам потрібно, в мене тут половинками огірочки, бо не влазили в банку, але 2-3 такі крупненькі огірки точно треба. У мене 5 картоплинок, середніх, теж порізані на слайсики на такі. І морковочку, все, ну, потрібно буде порізати на такі слайси. Пів крупненької цибулинки, ми любимо цибульку в вінігретику. От, потрібна олійка. Краще запашна, якщо немає запашної, то звичайна. І спеції нам потрібно. Не повна чайна ложка солі, повна чайна ложка цукру і мелений перець. Тут спеції можете додавати, які хочете, але головне не перебити такий специфічний присмак і аромат вінігрету. І ще в мене є така помічниця. От, помічник, Найзер Дайзер називається, це не реклама, це мій помічник вже більше 10 років. Є тут така крупна решітка, є мілка, ми робимо на міленьку, а ви на яку схочете, якщо у вас є така штучка. І вінігрет буде робити мій коханий чоловік. І я вам додивіться, я покажу три такі дуже-дуже корисні, дуже смачні добавочки. Починаємо робити з бурячка. Ось цей найзер-дайзер отак працює. Раз, дивіться, це просто яка находка. В кого нема такого, то ріжте ручечками. Ось дивіться, воно на смак ніяк не впливає, але ж дивіться, як гарно і як швидко. Ось так. Оце так всі порізані овочі. Як бачите, огірочки в нас почищені. Я потім в кінці скажу чому. Все порізано слайсами, вже все порізано. Тому нам залишається тільки отак. Два мої помічники. Помічник чоловік і помічник у нього є такий, і вони швидко впораються з цією роботою.
Якщо в кого нема такого гарного, ось є, дивіться, є такий. Бачите, це такий раніше у нас був. Я йому довго не могла таке примінення знайти. А оказується, це так само. Так само, дивіться. Береться ось, береться картопля, гляньте. От. І так само придавлюється он, і яйця труться, і все, дивіться. Раз рукою все, придавили рукою, дивіться. І є, гляньте. А все швидше. Два слайсики разом. Я беру два слайси разом. І ось так тільки раз продавила, дивіться. Красота. Однорідні, рівненькі, гарненькі. Ось таким чином зробимо все. Ось так подрібнили. Все подрібнили. Так гарно він подрібнює, дивіться. Всі, всі кубики, гляньте, як гарно так. Так, скидаємо сюди акуратненько. В одну мисочку всипаємо. А бурячок у нас окремо. І цибулька у нас ще поки окремо. У нас з такої порції виходить небагато, у нас двоє, нам багато не треба, а ви можете це все удвоїть. І любите більше огірочків, робіть більше огірочків. Ось так. Так, що ми робимо далі? Дивіться, тут у нас огірочки, картопля і морковка. Все, більше нема нічого. Тут у нас цибулька. Цибульку ми вже можемо скидати, а перше ми зробимо, перш за все, у нас бурячок окремо. Чому? Ми поливаємо його олійкою. Половинку цієї олійки, яка нам потрібна буде для всього вінігрету, ми половину виливаємо на бурячок. Чому? Якщо ви не хочете, щоб у вас вінігрет зразу зробився червоного кольору, весь покрасився, зробіть окремо бурячок, полийте його олійкою, буквально на декілька хвилин. Поки все змішаєте інше, поки інші інгредієнти змішаєте, а він хай постоє. Тоді у вас бурячок буде такого гарного блискучого кольору, і він не покрасив вам нічого тут. І ви побачите і морковку, і картоплю, і огірочки ви побачите тут. Тепер змішуємо, додаємо цибулю. Цибулю я покришила ось такими, зовсім такими мікроскопічними, гляньте, дивіться, манюнькими-манюнькими. Чому? Тому що, щоб її було багато і щоб вона була не сильно примітна. Ми, наприклад, дуже-дуже любимо, щоб було багато цибульки. Ось так.
Додаємо. Тепер додаємо спеції всі, які нам потрібні. От. І ось тепер додаємо бурячок. Додали бурячок, він у нас в олійки. Гарненько змішуємо все. Ось так. Додаємо олійку, що в нас залишилась, бажано духмяну. Але якщо нема, то нема. Так, це в нас, як ви пам'ятаєте, вінігрет звичайний, тому що є ще й вінігрет селянський. Або, кажуть на нього, вінігрет колхозний, казали. Наступного разу я вам покажу. Ось дивіться, бачите, якого кольору вінігрет? Тут бурячка немало, дві бурячинки на 5 картоплин – це немало. Але він тепер не покрасніє, він буде такого, дивіться, як самоцвіти, як вони називаються, я не знаю. Ось дивіться, різного такого, різний колір. Ось. І на смак він дуже-дуже смачний. А тепер я вам розповім, так як і обіцяла, три маленькі секретики. Огірочки обов'язково я чищу. Чому? Коли ви почистите огірочки, і у вас є в домі або маленькі дітки, або люди похилого віку, або, може, і вам, не буде вздуття живота. Вони ніжні на смак, як почищені, і ніжні на структуру. Вони багато ніжніші. На смак воно не впливає. Може, чуть-чуть, зовсім-зовсім чуть-чуть, тому що все-таки шкірка груба і важко її перетравлювати. От. Я обов'язково чищу. Другий такий секретик, ви вже побачили, що бурячок ми окремо поливаємо олійкою і витримуємо декілька хвилин, там 2, 3, 5 хвилинок, щоб він пропитався ним і щоб він, дивіться, не окрашується, і щоб він, як запечаталася ота краска. І третій обов'язковий теж, це мій такий, як, ну, я просто помітила, що набагато смачніше. Я обов'язково в вінігрет додаю цукор, і притом цукру більше, ніж солі. І оце всі три оці такі поради, вони дуже впливають на смак, на колір, на такий вигляд гарний. От попробуйте, смакуйте, це дуже-дуже-дуже смачно. Робіть. Це саме просте, що в нас є, і в нас в Україні це такі самі доступні продукти і овочі. Вони недорогі, робити можна хоч кожен день, і це дуже смачно. Будьте здорові, хай Бог благословляє вас. Дасть Бог, зустрінемося на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. З вами була, як завжди, Любов. І разом чекаємо перемогу.